Христос народився, дорогі отці, браття і сестри! Задовго до пришестя Христового, стоячи на божественній сторожі, бо натхненний Авакум провістив: Господи, звістку Твою я почув та й злякався. Велич його вкрила небо, і слави його стала повна земля. Чекаючи обіцяну Месію, іудеї уособлювали цю подію з чимось надзвичайним, що повинно все змінити. Адже моральний стан людства нестримно віддалився, догоджаючи тілу і пристрасним порокам, прагненню пошуку лише земних насолод, що на той час було масовим. Яскравий приклад показує євангельська оповідь від апостола Луки. І народила вона свого первенця сина, і його сповила, бо в заїзді місця не стало для них. Прикро, що в людських оселях не знайшлося місця, і донині цей випадок актуальний. Адже й ми Господа в свою домівку, коли Він до нас проситься, не завжди впускаємо, виправдовуючись, що у нас обмаль часу, і цим самим у наших душах проявляється людський егоїзм, а не співчуття до ближнього. В іпостасі Богомладенця Христа над люд сходить любов Божа. Він прийшов у світ, щоб спасти рід людський від диявола, прийнявши людську природу та поєднати людину з Богом. Тому й ангели благовістували про це таїнство, і зірка небесна провістила на землі небесного царя. Тому й пастирі поспішили побачити благовіщене отроча. Волхви з царськими дарами поклонилися йому. Ці святкові, різдвяні та новорічні дні вітаю вас з великим святом Різдва Христового та зичу всім жителям Житомирщині, владі, війську прийняти і зберегти у ваших серцях мир, принесений Богом на землю. Нехай же Господь благословить нас в новому літті Його благості. Славімо Його!